Всім привіт! Коротше, було у нас на днях 3 дня похолодань. Температура вночі опускалася до мінус 5 градусів. Сьогодні, коротше, перший день вже після 3 днів погоди. Сніг випав, коротше, капець було, але я сюди не їхав і ніхто не показував. І тільки що приїхали, привезли ще пару цих вуликів, цих, що я зробив. І, коротше, будемо до сони пересаджувати. Одну пересадили, ще ці дві пересаджуємо. І всі вулики будуть, коротше, на корпусах. І покажу вже сьогодні, 30 числа березня. І покажемо вже одну сім'ю, як будемо пересаджувати. Так, опять же, одну ліпьошку давали раніше, вони забрали і дали зразу другу. Я думаю, що багато хто, ну, буде, звісно, має переживати за свої сім'ї, що дуже, дуже холодно було цими днями. Ну, получається, до цього числа багато бджоли вже помінялося. Багато вже є молодої бджоли в вуликах. Ось так. Багато є молодої бджоли, що вона мала би гріти. І мало бути би все нормально, хіба якщо хтось там порозширяв гнізда, то, звісно, це може бути не дуже добре. Так, подивимося. Мед випав. Ну, видно, тут вони построїли, коротше, старого сота, ну, старого воска. Такий сот, так, димар забрав. Так. Сімейка на чотирьох рамочках. Так, перша рамочка. Маточка. Бакфаст. Так, це буде перша рамочка. Так. Ось такий розплод.
Так. Головне, щоб у сімей був корма була. Якщо корма є, то проблем не буде. А якщо так похолодає, багато в сім'ях розплоду, то і так багато бджоли. Багато бджоли вилітало за водою, і багато бджоли мало пропасти теж. Можна вже ставити навіть вощину, вони вже будуть строїти все, тут, ну, проблем нема, ну просто я вже почекаю, щоб вийшло на нормальну погоду, і тоді буду розширяти вощини. По ідеї треба, щоб хоча б щось цвіло, щоб ставити вощину. Так, це крайня рамочка. І ця рамочка це є пергова. Так. Значить, я поставлю це, відсунемо сюди. І першу рамочку поставимо пергову. Ось так. Так. І поставимо заставну. Так, на одну рамочку я зразу їх розширю. О, вже, ну, видно, що там матка вже ходить по краю. Немає де сіяти. Ось так. Таку рамочку підзасів. Трошки розпечатаємо. Так, трошки розпечатаємо. Ось так. Все. Тому розширимо їх ще на пару рамочок, але вже ми пізніше.
Так. Так. Поставити назад ліпьошку. Так, видно, даже соти строїли з старого воску. Так, цей медок теж тут поставив. Так, добре. Так, все, коротше, зараз я принесу холстик і ми це накриємо. Матрас цей зверху. Цю вже показувати не буду, щоб, в принципі, ця сім'я була на чотирьох рамочках. Можливо, зараз ще покажемо там. Коротше, зараз ще буде щось видно. Нажми на паузу. Так, коротше, пересадили ту сім'ю, зараз ще пересадимо одну. Просто лише один вулик є. Показали би, як тут пересаджуємо, але я привіз лише три вулика. Два пересадили, це третій. Всі матки, коротше, з обльотника продалися. І одна лишилася, виходить, ця друга. І пересаджую, коротше, тут матка нема, а тут бджоли є з розплодом. То я зараз буду їх об'єдняти, коротше, з двох одну робити. І покажу, які получилися, ну, до сьогоднішнього, до 30 березня, що лишилося в обльотнику. Так. Ось так. Я їм зразу тоді, коротше, я їм давав зразу по дві ліпьошки, ну, щоб не ходити, там не підкидати. Я їм дав по дві і більше не дивився. Ну, це тут, це одна тут сильніша така попалася. Так, це я ставлю тут. Получається, чим більше я відціля продавав, льотна бджола верталася і, коротше, вийшло, що В кінці лишається вже, можна сказати, як, ну, вже сім'я. Так. Ця рамочка вже пішла з розплоду. Розплод це лупи. Зараз ставимо по центру, подивимося, в яку сторону будемо збирати гніздо. Так. Це друга рамочка. Теж ставимо тут. І виходить, що кожного року запасні матки, що мені треба, а що десь тут по місності треба, я лишаю собі потім одну рамку і робиться з обльотника робиться нормальна сім'я. Так, ця рамочка пергова, я ставлю її першою. То пергова розплодна. В тому році я зробив з цього обльотника три сім'ї. Ця рамочка така карява. Поставимо її біля пергової. Потім, якщо буде більше перги, то вони зроблять з неї вже пергову рамочку, бо з неї розплоду толком не буде. Так, ось 4 рамочки вийшло. Матку ми не шукали. Так. І там трохи бджоли лишилося, я просто зараз лише даю димку, вони вилітають. Так, і покажу. Покажемо. Так, тут на днях матку я забрав. Так, тут дві рамочки було. На днях я маточку від них забрав, тому вони зараз без матки. Ось так видно. Я буду їх стрясати. Цю бджолу буду стрясати, бо у них вже є маточники. Вони вже без матки десь 3 дня. Тому ми будемо ці маточники, ну, повністю, можна сказати, видавлювати. Ось так. Давай. Щоб тут не лишилося нічого. Ось так. Все, це бджола молода, вона попроситься, ну, не прийму, об'єднається без проблем. Так, це одна рамочка.
Так, а це видно, це вся молода бджола. Так, опять потрясаємо. Тут навіть маточників нема. Так, добре. Так, заставна. Так, цей мед ставимо назад. І цей заберемо. Поставимо цей мед. І все, вони все об'єднають і буде сильна сім'я. Так, цю рамочку я їх розширю на цю рамочку. Ну, розширю ще чуть пізніше, вже коли прийду подивитися, як вони прийнялися, тоді буду розширяти. Так, ну коротше все. Зараз закриємо корпусом, поставимо, закриємо їх. І потім цей вулик на днях лише повернемо сюди, щоб вони. І все. Зараз буде так, щоб бо то один ряд йшов сюди, один сюди. Трохи політають, потім обернемо сюди і буде одна сім'я така сильна. Ну, все, в принципі, все, що хотів показати. Всім пока.